Сьогодні 3 квітня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 3 квітня в Україні і світі святкують День дитячої йоги. Молоде і досить цікаве свято, яке було створене 2016 року. Під час занять йогою працює весь організм, а ще покращується психологічний стан. Головна мета дня в тому, щоб підвищити проінформованість суспільства в позитивному впливі йоги на дитячий організм та залучення молодого покоління до занять йогою. Також 3 квітня святкують день народження кавниці. Саме цього дня 1829 року Джеймс Каррінгтон отримав патент на ручну кавомолку. Завдяки пристрою для перемолювання кавових зерн значно спрощується і прискорюється процес приготування кави. А ще від ступеня помолу залежить смак популярного напою. А ще 3 квітня день народження мобільного телефону. 1973 року Мартін Купер показав свій перший мобільний телефон та здійснив перший мобільний дзвінок. Без цього гаджета важко уявити життя сучасної людини. Завдяки своїй портативності він допомагає поспілкуватися з будь-ким в будь-який час. Згодом мобільний телефон розвинувся до смартфона, який вже виконує набагато більше функцій. 3 квітня – день твіду. Твідом називають таку еластичну тканину, яка виготовляється з вовни і є дуже м'якою на дотик. З'явилась вона в Шотландії та Ірландії в 18 столітті. Спочатку твід був популярний лише серед фермерів, але вже в 19 столітті увійшов в моду серед аристократів. Першою модельєркою, яка використала твід в своїх показах і зробила одяг з нього модним, була Коко Шанель. Також 3 квітня святкують день народження штрих-коду. Саме цього дня 1973 року компанія IBM показала світові розробку штрих-коду. Її спільно створили Норман Джозеф Вулдлард та Бернард Сільвер. Штрих-код – графічна інформація, яку наносять на необхідний предмет для ідентифікації товару. А ще 3 квітня – Всесвітній день вечірки. Подія була створена ще 1996 року, а підштовхнув до цього роман Ванни Бонта під назвою «Політ». В книзі розповідається про фантастичну історію із зворотнім відліком часу, згідно з якою роман завершується 2000 року, 3 квітня. Тоді планета святкує масштабне свято задля єднання людства. В цей день народилися 1924 рік український вчений, правознавець, академік, засновник Академії правових наук України, на честь якого названий науково-дослідницький інститут правового права і підприємництва у Києві Федір Бурчак. 1961 рік український політичний діяч Олексій Кучеренко. 1983 рік український боксер, любитель, чемпіон Європи 2008 року у середній ваговій категорії Іван Сенай.